Дозвольте мені зачитати вітання від президента України колективу Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки. Дорогі друзі, щиро вітаю науково-педагогічних працівників, співробітників і студентів Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки із 75-річчям від дня його заснування. Ви маєте честь працювати і здобувати освіту в одному із провідних навчальних закладів країни. За роки існування Східноєвропейський національний університет став потужним науковим і освітнім центром з підготовки висококваліфікованих спеціалістів, талановитих вчених, педагогів, які примножують славу рідної альма-матері не лише в Україні, а й за її межами. У своїй діяльності університет запроваджує інноваційні проекти задля розбудови та реформування вітчизняної вищої школи за європейськими стандартами відповідно до своєї назви. Переконаний, що фаховий рівень та самовіддана праця колективу й надалі будуть запорукою реалізації освітнього потенціалу нашої держави на світовому рівні. Бажаю всім добра, здоров'я, миру, щастя та нових звершень в ім'я України. Президент України Петро Порошенко. Шановні друзі, колеги, дозвольте від виконавчої влади, всіх її підрозділів в області, а це всі райони, які сьогодні теж безпосередньо причетні до ювілею, тому що саме райони, міста, села є основним джерелом наповнення лав нашого славного Східноєвропейського університету. Хотів би від імені виконавчої влади ще раз і ще раз привітати вас з сьогоднішнім ювілеєм, побажати всім студентам, викладачам, доцентам, докторам, всім, хто мають відношення до нашого славного університету, наснаги, здоров'я, успіхів і далі промножувати славне ім'я Східноєвропейського університету імені Лесі Українки. Вітаю вас!